Восьмий клас. Лабораторна робота номер 2. Тема: визначення ККД простого механізму. Мета: порівняти корисну та виконану роботи при підніманні тіла по похилій площині, визначити ККД похилої площини. Обладнання. Штатив з муфтою і лапкою. Дошка. Дерев'яний брусок. Тягарець, маса якого дорівнює 100 грам. Динамометр. Лінійка, в нашому випадку косинець з сантиметровою шкалою. Перед початком виконання роботи ознайомтесь із теоретичними відомостями до неї та пригадайте правила безпечної поведінки. Виконання роботи. Крок перший. Закріпіть один кінець дошки у штативі під невеликим кутом нахилу до горизонту. Крок другий. Виміряйте довжину похилої площини L та її висоту H. Крок третій. Динамометром виміряйте силу тяжіння, що діє на брусок з одним тягарцем. Крок четвертий. За допомогою динамометра рівномірно витягуйте брусок з тягарцем угору вздовж похилої площини. Виміряйте силу тяги. Крок п'ятий. Обчисліть корисну, виконану роботу та ККД похилої площини. Крок шостий. Збільшуючи висоту похилої площини на 5 см, повторюємо дослід ще двічі. Крок сьомий. Результати вимірювань та обчислень запишіть у таблицю. Крок восьмий. Порівняйте значення корисної та виконаної робіт у кожному досліді. Крок дев'ятий. Порівняйте значення ККД у трьох дослідах та зробіть висновок, як він змінюється при збільшенні кута нахилу похилої площини.